Великоднє розпакування, або як я потратила дев'ять з половиною тисяч гривень і не помітила того. Мама каже, купу грошей віддала і нічого немає. Насправді буде сьогодні багато запрещенки і про все розповідаю. Тут немає жодного продукту, який випадково потрапив. А, туалетний папір не випадково потрапив, Рута українська була по акції. Ось це дивлюся на нього всю, весь піст. Це такі цукерки, типу із Дубая, дубайський шоколад у вигляді цукерок. Ну реально, ну я хочу спробувати. Е, так, а, ням-ням, дуже дорого. Потім у мене такі помідорки, манго ready to eat, мене діти дуже люблять. Це е, шампанське, Татінгер, да? Е, це, мені здається, сама дорога позиція тут. Ну, будемо на Великдень пити, що зроблю, що кажу правду. Цільнозерновий хліб, єдиний, який був, лохину люблять діти. Це пісні голубці, бо знімаю ще під час посту, тому будемо їсти ось такі пісні голубчики. Моцареллу дуже люблю, гарний склад. Сьогодні якраз знімала для школи здорового схуднення відео, як обирати сири. І ось такі теж моя рекомендація. Це і доньці даю, і мама їсть. Це дуже смачні оливки, вони схожі, знаєте, на смаком, на такі, начебто... Начебто це зелені помідорки мариновані, квашені, такі дуже смачні оливки. Так, запрещеночка. Знімала також відео школи здорового схуднення про те, як обирати ем, м'ясо ось таке, і не стрималась, взяла бастурми, взяла е, трошки такої ковбаси коньячної. Просто в мене повний рот слюни, чесно, давно не їла. Е, таку взяла ще ковбасу з оленини, може я сама той олень, який взяв. Так, це, о, это It's Amazing. Це вершкове масло, його не в усіх магазинах можна знайти, не обов'язково його брати, але вершкове масло саме з сіллю. Це буде дуже смачно, наше українське Віларос, класне вершкове масло теж, але і молокія підійде. Я просто вирішила Віларос на цей раз взяти. Потім кава. Кава в кавоварку. Дві декафінато без кофеїнові кави, одну з кофеїном. Це панетон. Панетони з вершковим маслом, з яйцями. Це як має бути. Я навіть не заглянула, чесно, всередину. Разом з вами зараз загляну. Ось такий смаколик буде. Потім найсік. Це найкращий український сік. Це із рожевих томатів взагалі зроблений. Найсік яблучний, смородиновий, яблучно-буряковий, так, яблучно-морквяний, дуже смачні соки. От я про них нещодавно дізналася, я вам про них розповідала, що підприємство знаходиться на підприємство знаходиться На території саду і городу, де це все вирощують, і цей сад і город був створений і посаджений тільки заради того, щоб був сік. Тобто, розумієте, якщо, ну, діти все рівно п'ють сік, плюс свято, якщо пити сік, то справжній. Ось що я хочу скажу. Ось ці штучки, дуже люблю антиоксиданти, їх можна знайти тільки в Гудвайні, і ось у нас в Чернівцях тут є онде по типу Гудвайну, там половина товару з Гудвайну. Тому хто любить так супермаркети, як я, будь ласка, приходьте. Джингер і антиоксидант, тут типу імбирі, різні спіруліни, сочки такі. Потім звичайні яблучка Фуджі. Люблю дуже взагалі це, малому любить камбучу, я теж взяла на свято. Це моя історія. Їжте кожного дня, дівчата, або хоча б два-три рази на тиждень, тому що тут і сульфорафан, і індоли, вітаміни, мінерали. Це от коли ми вивчаємо з вами фази детоксу, хто був на детокс-марафоні, брокколі крісносвітні завжди є. Потім, ой, взяла таких баличків на Пасху, ну не, не стрималась. Надя, мені подобається виробник, це івано-франківський виробник, можна придбати в Онде у нас в Чернівцях, де в Києві не знаю. В Києві багато насправді класних, якісних отаких от штук. Взяла невеличку кількість, повний рот слюни, чесно. Потім взяла такі перці зелені, в них більше хлорофілу. І мені подобається сам смак зеленого перцю, такий на ратунду схожий. Огірчики обов'язково. Потім ось такий творожок знайшла, сир кисломолочний з незбираного молока, з молока А два. Бачите, це оцей тип казеїну неагресивний. Віларос класний, сир кисломолочний, мені дуже він подобається, я беру його дітям, тут п'ятнадцять грамів білків, жирів двадцять п'ять. Тобто якийсь справжній незнежирений сир кисломолочний. Беру трошки, даю дітям, трошки, ну, сама трошки дуже. Потім запрещенка. Значить, виробник написав, що тут немає нітритної солі. Немає в складі вказаної нітритної солі. Я взяла зварити, подивитись. Якщо стануть рожеві, значить є нітритна сіль. Якщо вони будуть сірі, то немає нітритної солі. Ось так от і перевіряю. А потім сир класний, класний склад. Якщо такий бачите, сто відсотків натуральні інгредієнти, дійсно класний. Це трошки ге, але взяла, скоро в подорож будемо їхати, взяла малому на перекус, типу, щоб трошки білку було. Бачите, малому саме гірше. Ну, попросив, він любить цей сир, окей. І булочка бріош, увага, на вершковому маслі. Тут немає ні спреду, ні маргарину. Булочка справжня, така здобна, це я взяла сину. О, це ту булку, яку я мріяла всю вагітність з'їсти. І так я її і не знайшла в Чернівцях, тепер знайшла. І якогось бена мені цього не вистачило, мені ще треба був натуральний антиперспірант за шістсот сорок дев'ять гривень. В склі пшикати підмишки, натуральний антиперспірант. Струсити перед використанням, розпилити на суху очищену шкіру або на іншу ділянку шкіри, натиснувши один-два рази. Угу.
По- Рекомендовано попередньо використатись гелем желе Sense Education. Гель желе я не знайшла, але це типу без алюмінію. Ну, буду пробувати. Е, Якщо не буде пахнути в мене підмишка, я вам всім про це розповім сто п'ятсот мільйонів разів. Ось це ще не всі овочі ми ще докупимо, фрукти ще докупимо, ще там хтось м'ясо вже все на ринку купили. Ви ж розумієте, незважаючи на те, що я нутриціолог, мама в хаті є, і будуть ковбаси запечені, отбивнухи, котлети, все це буде. Хоча їсти треба якомога менше, але пасочкою буду їсти і алкоголь буду пити. Невелику кількість і таким антиперспірантом пшикатись. Діліться, будь ласка, що ви закупили, які продукти. Їздила я сьогодні не в звичайний супермаркет, не в звичайний магазин, тому і продукти в мене такі цікавенькі вийшли. Але ділюся з вами, бо дуже люблю історію. І ось цей сік я відкрила, вже попила, дуже смачний.